Доброго дня.
Добрий.
Представник Білоцерківська РТЦК, головний інспектор інспектор.
Мене поліцейський останавливав взагалі-то.
Дивіться, у нас суміжна просто праця. Якщо до кожного буде підходить, це ми потеряємо
Так я хочу дізнатися, на підставі чого мене зупинили.
мобільний блокпост.
Згідно статті 35 закону про Нацполіцію.
Ви хочете поспілкуватися з поліцейським?
Так.
Ну воно ж все одно закінчиться вашим військово-обліковим. Для чого задержувати себе і.
Ви впевнені? Ви впевнені?
Що ви кажете?
Ви впевнені?
Ну, на даний час повинні показати військово-облікові.
Звіть поліцейського.
Підійдіть, будь ласка.
Доброго вечора, водії. Майор поліції Стариков, ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру згідно статті 40 про національну поліцію.
Добре.
Будь ласка, надайте військово-обліковий документ.
Згідно чого ви мене зупинили?
Згідно статті 35 за підозрою вчиненні адміністративного правопорушення.
Є якась наявна інформація, що я вчинив адміністративне правопорушення?
Це знаєте, як у вас заучені фрази в Тік-Токі, чи де ви їх дивитесь, я не розумію.
Ні, це.
Статтю 35 почитайте, будь ласка, вам все буде зрозуміло.
Ознайомте мене, ви ж мене повинні ознайомити. Дайте мені статтю 35 ознайомитися. Дай мені свій телефон.
Вона виробила.
Дай телефон. Це ви звідки?
Звідси, з Медвина.
Ні, підрозділ ваш.
Тараща, відділення поліції номер 2.
А це Таращанський район?
Білоцерківський район, якщо так розібратись.
<coughs> Де тут Google?
Та Google, де тут інтернету немає.
Давай, давай, їжджай, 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 дядя, їжджай.
Телефон у вас тут?
Так є якась наявна інформація в порушенні?
Я вам говорю, за підозрою вчинення правопорушення.
Так підозра ґрунтується на доказах, показах, або свідченнях, або заяві.
Що вам зрозуміло?
Давайте ознайомлюйте мене з даними свідченнями мого правопорушення, і я вам покажу документи без проблем.
Так. Добре, зараз тоді будемо з'ясовувати.
Ну, тут такого.
Надо Ковальчуку привіт передати.
Тихо там сиди.
По правознавству, військового справ, то можна здати екзамен зразу. Зачет валить. Буває і таке, що зробиш. Не знає, що робить.
82 826 жетон.
Куди далі проходь? Їдемо. Вибачайте за зупинку, гарної дороги. Немає наявної інформації про вчинення адмінправопорушення.
Зачекайте, інспектор. Можна ознайомитися з вашим службовим посвідченням?
Посвідчення, будь ласка.
Це вас начальник Ковальчук?
Да?
Хорошо, передасте йому привіт з Миронівки.
Так. Хорошо.
Да. Ваше посвідчення Старіков Сергій Володимирович.
Стариков.
Стариков Сергій Володимирович.
Там українською мовою написано Стариков.
КОП 024 275, номер 2082.
Так. От кого передати привіт? 82826.
Да. На вас буде написана скарга за безпідставну зупинку.
Можете в усі інстанції написати. Вам підказати, куди написати?
Хорошо. Я знаю, куди написати.
Напишіть, будь ласка.
Повірте. Перевірили? Все нормально?
Перевірю. Да.
Все. Бажайте щасливої дороги.
Гарної дороги.
Все.